Куди це я впала? О, добрий день, Добрий день. Доброго дня, маленька фея. Як тебе звуть? Мене звуть Малефісента. Яке гарне ім'я. А не хочеш стати нашими подругами? Дуже, так, дуже, дуже хочу. І я відправилась на пошуки своєї сестри. А як її звуть? Її звуть Соня Рейс. Ви часом не бачили її? Ні, вибач, але ні. Але ми можемо разом відправитися на пошуки її. О, дякую, ви дуже добрі. А куди ми летимо? Я поки що не знаю, куди ми летимо. Але здається, що ми прилетіли в якесь пусте місце, там, де нічого, нічого, нічого нема.
Здається, тут є тільки ми. І тут нам твою сестру не знайти. Тому давай пішли далі. Давай. Ой, а куди зникли наші крила? Не знаю. Тоді нам доведеться йти. І ця поні, і Малефісента відправилися іти, іти. Вони йшли дуже довго через ліса, через поля і навіть через моря. А що було далі, ви дізнаєте в другій серії.